Залетіти в потяг хайпу зі здоровим глуздом на перший погляд досить складно. Презентація японців на диво вийшла дуже вдалою, і вони змогли мені продати консоль. Чесно, з'явилось бажання її придбати. От все, про що просили користувачі протягом досить тривалого часу, було почути, і якби це була інша фірма, а не велика N, я аплодував би стоячи. Проте вони змогли дуже професійно перекреслити всі переваги вже в кінці презентації. Але про це поговоримо згодом. Половину презентації нам намагались показати, як круто тепер грати онлайн завдяки їх камері. Зображення виглядає вкрай жахливо, і трансляція в 15 FPS щось, не дуже, але в цілому досить прикольно, якщо є друзі, які так само придбають собі таку камеру. Але оскільки воно виглядало не дуже на презентації, то важко уявити, що буде у звичайних людей. Я не думаю, що у кожної людини вдома знаходиться професійне світло, тому те, що ви бачите зараз, можна сміливо ділити на 3, і це буде приблизно той результат, на який можна буде розраховувати у вас в квартирі. Я протягом всієї презентації чекав, коли ж покажуть технічні характеристики, але цього не трапилось. Поки маємо зливи, ось в цьому відео детальніше розповідав, поки на цьому не будемо зупинятись. Цікавий факт. Nintendo ніколи не показує характеристики під час першої презентації консолі. Основа – це показати нові фішки та інновації, які зробили геймплей більш кращим, і це стосувалося і першого Switch, і Nintendo 3DS. Єдина консоль, яка отримала повне офіційне представлення технічних характеристик на першій презентації, це Nintendo GameCube. А це було на хвилиночку у 2001 році. По габаритах Nintendo Switch 2 більше нагадує Asus ROG чи Steam Deck, і як для портативки вона занадто велика. А тепер давайте докинемо сюди різні приколи, типу накладок або інших джойконів для більш зручного хвату, і у нас виходить цеглина майже 8 дюймів. Друзі, це планшет, тільки продовгуватий. Тепер, якщо ви не фанат Nintendo, то обираючи між Steam Deck OLED та Nintendo Switch 2, повірте, Steam Deck виглядає набагато привабливіше. Наступне. Нам розповіли, що тепер роздільна здатність збільшилася до Full HD. Погодьтесь, звучить дуже класно, але в реальності 720p було б більше, ніж достатньо для портативки, щоб вона могла тримати довше заряд акумулятору. Наступне так зване вау – це новий екран, і знаєте що? Тут реально за що є похвалити. Тепер маємо частоту оновлення аж до 120 Гц. Якщо коротко, це значить, що все буде виглядати значно плавніше, і ні, це не просто цифри зі слайду.
Якщо гра підтримує 120 кадрів, то ви реально відчуєте різницю, особливо в динамічних іграх, де треба швидко реагувати. І плюс буде зменшуватись затримка, тобто ваші дії, рухи, усе це швидше відображається на екрані. Це буде дуже помітно, якщо ви граєте не в Animal Crossing, а, скажімо, в шутер від першої особи, наприклад, новий Metroid. Є підтримка HDR, тож картинка стала більш контрастною, насиченішою, ближчою до того, як бачить людське око, але у мене до цього є питання. Бо пікова яскравість HDR не вказана, а це значить, що там десь 400-500 ніт, при тому, що нормальний HDR повинен бути десь в районі 1000. Також додали VRR. Це така штука, яка підлаштовує екран під реальний FPS у грі, і щоб не було ривків та розривів картинки. Це, по суті, дуже корисно, особливо якщо гра скаче між там 50 і 60 кадрів. І найголовніше, ці параметри можна буде змінювати в налаштуваннях самої консолі. Тобто, хочеш граєш 60 Гц, хочеш вмикаєш 120, якщо, ну, відповідно, гра це буде дозволяти. Тож тут однозначно апгрейд. Але, як бачимо, HDR – це просто маркетинг, і справжнього чорного ми не побачимо, тому що екран IPS якийсь супер унікальний, але це знову-таки просто маркетинг. Тож через рік, через два очікуємо на Nintendo Switch 2 з OLED-дисплеєм. І коли він з'явиться, це буде, друзі, це буде реально топчик. Вони дуже довго розповідали про нову кнопку, яка допомагає чатитись. Ну, витоки підтвердились, і я думаю, її будуть тицяти спочатку випадково замість кнопки Home. З хороших оновлень, які мені зайшли, це нова док-станція, яка буде реально допомагати охолоджувати консоль. Тепер там є кулер, сподіваюсь, він не буде надто шумним. З оглядів людей на презентації цього не зрозуміло, тому чекаємо перших реальних оглядів консолі. Без штучного інтелекту не обійшлось, тепер він буде і в Switch 2. Тепер мікрофон буде вміти видаляти шум і сприймати тільки ваш голос, але головне — це ігри. Вони виглядають реально неймовірно, і це можна було б назвати революцією. Але на хвилиночку. Попередня консоль з'явилась на ринку в далекому 2017 році. Тобто це логічний перехід з необхідними речами, і в ньому немає нічого революційного. Щодо приросту продуктивності, між 3DS і Switch була просто прірва. Подивіться ось на цей графік. А між Switch та другим стало краще приблизно в 3,5 рази. Якщо вірити результатам Nvidia, чого б я не робив, бо там прикрутили DLSS і всі такі нові штуки, там приріст майже в 10 разів краще з першим Switch. Але слухайте, майже 8 років пройшло. Чи дійсно це вражає? Мене ні.
А як вам, напишіть про це у коментарях. Внутрішню пам'ять збільшили до 256 ГБ, і це хороша швидкісна пам'ять. Новий Switch також буде підтримувати флешки, але за них доведеться заплатити набагато більше, ніж раніше, бо підтримується тільки стандарт Express, а їх вартість на хвилиночку, ось дивіться. По сумісності тут все добре, ви можете грати в свої улюблені ігри з першого Switch на новій консолі, це великий плюс. Але якщо захочете покращену версію гри, наприклад, з кращою графікою, швидшим завантаженням або бонусним контентом, то доведеться доплатити. Так, Nintendo взяли приклад з Sony, де апдейти до PS5 теж не завжди безкоштовні. І ось тут цікаво, бо деякі ігри на Switch 2 справді отримують платні оновлення, і знаючи Nintendo, вони ще й коштуватимуть як повноцінна гра. Але є й хороші новини. Якщо у вас, наприклад, є Tears of the Kingdom Zelda або Breath of the Wild, то оновлення до покращених версій буде безкоштовним. Так, безкоштовним. Але <laughs> за умови, що у вас буде підписка на Nintendo Switch Online плюс Expansion Pack. Проте і тут є хороші новини, бо деякі ігри таки отримують безкоштовні патчі з покращенням від Switch 2 без будь-яких але. Ну тобто зовсім безкоштовно від Nintendo. Так, а тепер для фанатів олдскулу Nintendo додали в онлайн-сервіс ігри з GameCube. Це Wind Waker, F-Zero і навіть Soul Calibur 2. І найцікавіше, для повного занурення завезли бездротовий геймпад в стилі GameCube. Тобто можна буде пограти так, як у 2000-х, тільки на новій консолі. Правда, купити його зможуть лише ті обрані, хто оформив попереднє замовлення на Switch 2 і має підписку на Nintendo Online. А тепер трохи магії від Nintendo, яка викликає не захват, а легке здивування, чи не знаю навіть. Картриджі, але не зовсім. У Switch 2 з'явився новий формат Game-Key Card. Звучить досить красиво, але ж що це означає на практиці? Тепер не всі фізичні картриджі містимуть повну версію гри. Уявіть, ви купуєте коробку з картриджем, вставляєте в консоль і отримуєте лише ключ, який дозволяє завантажити саму гру з інтернету. Тобто для першого запуску потрібен інтернет і бажано, щоб у вас був вільний простір всередині консолі. Бо гру доведеться ставити не з картриджа, а з серверів Nintendo. Після встановлення гра працює без інтернету, але тільки якщо картридж вставлений у консоль. Так-так, він й досі потрібен, просто тепер він не з грою, а з цифровим ключем. І ось тут постає питання, а в чому ж сенс фізичної версії?
Це ж уже навіть не коробка з картриджем, це коробка з QR-кодом, тільки у вигляді пластика. Такі Game-Key Cards зручно буде продавати чи передавати комусь, звичайно, це плюс. Але якщо у вас поганий інтернет чи мало пам'яті, це вже мінус. І так, не всі ігри на Switch 2 будуть виходити у такому форматі, деякі все ще виходитимуть на звичних картриджах, але Nintendo вже показала курс взято на цифровізацію, навіть якщо коробка при цьому залишається. Тут можна пояснити все просто: якщо гра важить більше ніж 30 гігабайт, а на хвилиночку у нас буде Elden Ring, Cyberpunk, то випускати картриджі такої ємності з хорошою швидкістю збільшило б вартість гри ще більше. Тому тут не дуже приємно, але цілком зрозуміло. Змирившись з очевидними мінусами консолі, я все ще хотів її придбати. Вартість 460 євро. Це не так дорого, враховуючи всі покращення, які були зроблені. Але коли показали вартість ігор по $80 за цифру, ну, це ексклюзиви, а за фізичну копію 90 баксів, це стало, в принципі, тією крапкою, яку поставили Nintendo. Знаєте, в Україні ком'юніті Nintendo, воно існує і воно досить велике і активне. Але воно стало таким не тому, що компанія підтримує українських гравців, а тому, що люди самі знаходили способи зробити цю консоль зручною для себе. Чому Switch першого покоління так зайшов? Бо його можна було чіпувати. І це відкривало купу можливостей від кастомізації інтерфейсу до встановлення українізаторів і навіть розгону заліза. Люди створювали власні теми оформлення, ставили фанатські патчі, додавали підтримку української мови там, де її не було, запускали емульовані ігри зі старших консолей. Одним словом, робили цю консоль своєю. І ще одне. Так, в eShop нарешті є український регіон, але купити щось там неможливо. Тобто сторінка є, ціни є, а кнопки купити її немає. Тому, як і раніше, українські гравці змушені створювати акаунти на інші країни або шукати обхідні варіанти. У 2025 році у великої міжнародної компанії. Тож логічно виникає питання, а для кого ця консоль? Бо виглядає, що точно не для нас. І якщо на старому Switch гравці самі робили з нього те, чого їм не давала компанія Nintendo, то з Switch 2 це буде набагато складніше, принаймні на старті. І як результат, якщо Nintendo не перегляне свій підхід в Україні, новий Switch буде радше екзотикою, його візьмуть лише ті кілька людей, які дуже фанатіють або мають змогу дозволити собі таку розкіш. І це не моє обурення. Reddit, форуми, соцмережі – все заповнено подібними повідомленнями. Люди реально розчаровані. І ось тут варіантів то й не так багато.
Перший: або гравці змиряться з цим і продовжать підтримувати компанію навіть на таких умовах, або Nintendo зрозуміє, що перегнула палицю і щось змінить, у що, чесно кажучи, ну, я мало вірю. А що думаєте ви стосовно нової презентації та Switch 2 в цілому? Чи користуєтесь попередником? Цікаво почитати буде у коментарях. А я дякую за підтримку спонсорам каналу. Завдяки вам у мене є можливість робити відео частіше та покращувати якість. Тож ви можете приєднатися до цих неймовірних людей. Усі посилання я для вас залишу в описі. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!